Вітаю вас, юні мої першокласнички! Сьогодні ми з вами йдемо в зоопарк і закріпимо звукові значення букви Х. Будемо читати з неї, а також напишемо велику букву Х, склади слова і речення з неї. Будь ласочка, будьте уважні, ми розпочинаємо. У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись, вліво-вправо поверніться, одне одному всміхніться. Ті готові до уроку? Молодці! Тож сідайте, починаємо працювати всі. Будь ласочка, виберіть, який у вас сьогодні настрій. Веселий, задоволений, сумний чи злий. А зараз ми з вами будемо кататися на лижах, ковзанах та грати в інші зимові ігри. Поїхали. Імітуємо, як ми їдемо на лижах. А тепер на ковзанах. Пограємо в сніжки. Кидайте сніжки одне одному. Ліпимо і кидаємо. Ліпимо і кидаємо. Можна називати імена своїх однокласників. Так, а тепер зліпимо снігову бабу. Поставимо їй на голову відро, ніс причепимо, мітлу дамо в руку. Молодці. Розпочинаємо наш урок. А як ми їх розпочнемо? Як же почуває себе ненька Україна? Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? А яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів, кому відома температура повітря? Якщо ви щось не знаєте, запитайте у дорослих. А тепер давайте відгадаємо ребус. Перші букви йдуть зоо, далі стоїть парта, і у слові парта потрібно забрати останні два, дві літери та. Вийде пар. І в кінці к. Разом читаємо слово зоопарк. Молодці! Ми сьогодні завітаємо до зоопарку. Хто живе там? Роздивіться, будь ласка, уважно малюнок. Як можна назвати одним словом оцих всіх істот, які сидять у зоопарку в клітках? Так, це тварини. А серед них одна із тварин, про яку я зараз загадаю загадочку. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А для цього хобот є. Хто ж це таке, діти? Так, це слон. Молодці. Уважно розгляньте цю тварину. Це найбільша сухопутна тварина на землі. Африканський слон, він найбільший. Так, діти, у Африці дуже жарко, і тому використовують для того, щоб себе охолодити, спеціальне віяло, яке називається опахало. Опахало роблять із різних-різних речей, наприклад, з пір'я, або із рослин, або з паперу.
Розглянули, які опахала бувають? Так, діти, ви знаєте, опахало має у себе букву Х посередині. А де ще заховалася наша буква Х? Якщо ви почуєте звук Х або Х, плесніть у долоньки. Хто із вас того не знав? Хвіст і хобот у слона. Має два великих вуха, хоботом він спину чуха. Молодці, ви добре справилися. Отож ми сьогодні повторюємо букву Х. А що є у слона із буквою Х? Насамперед у нього найбільші вуха. І ми чуємо букву, чуємо звук Х, буква Х у нас посередині слова. Так, також у нас є хобот. Звук Х у нас початок слова. І хвіст. Ми чуємо звук Х спереду слова. Отож, ми сьогодні вивчаємо, як пишеться велика буква Х. Велика буква Х – це два великих півовали, які спинками одне до одного приєдналися. Один півовал пишеться вправо, другий півовал пишеться вліво. Займають вони рядоч, рядкову лінію і верхній допоміжний рядочок. Трошки нижче верхнього допоміжного рядочка ми починаємо писати перший правий півовал, дописуємо до середини рядочка, а потім другий півовал починаємо писати вліво і пишемо його теж до середини рядкового рядочка. Мають вони поєднатися посередині. Спробуйте написати в повітрі, а потім будемо писати десь в іншому місці. Але спочатку знайдіть, де заховалася у малюнках наша буква Х. Молодці, правильно. Відкрийте сторіночку сімнадцять у вашому зошиті із друкованою основою другої частини і розгляньте малюночок. Хто у нас тут зображений? Дівчинка, яка вишиває хустку, так, хата є, і біля хати ростуть квіти. Я думаю, що ці квіти називаються хризантеми, тому що ми вивчаємо букву Х. Давайте складемо із е, за поданим малюночком якесь речення. Зробіть це самостійно. Далі ми з вами будемо писати букву Х.
Візьміть у руки олівця і спробуйте написати її. Цілий рядочок. Не забувайте, що півовали пишуться разом. Отож, після того, як ми напишемо, ми з вами почитаємо, як можуть люди висловлювати свої емоції за допомогою букви Х. І читаємо. Ха-ха-ха, сміються діти. Хе-хе-хе, сміються бабусі. Хо-хо-хо, сміються дяді. Ху-ху, дуємо на свічку. Ах, ах, як гарно, кажемо. Ох, ох, болить. Ех, ех, коли нам весело і хочеться щось робити. Ух, ух, якщо ми хочемо щось зробити теж і бадьоримося. Отож, будемо писати склади. Хо, хе. Так, а в нас Х і Х є склади, які можна написати в зошиті. Розгляньте, будь ласочка, малюночок. Хто в нас тут є? Давайте ми прочитаємо для початку слова, які нам пригодяться, коли будемо читати ми текст зоопарку. Читаємо. Розглядали, нагодували. Вийшли слова розглядали, нагодували. Великі, малі, короткі, довгі. Великі, малі, короткі, довгі. Про що може йтиметься? Якщо великі – це, мабуть, слони, а малі – це дітки, короткі хвости, а довгі хоботи. Давайте почитаємо текст у підручнику на сторінці сто два. В зоопарку. Христина і Захар були в зоопарку. Там вони розглядали великого слона. У тварини був довгий хобот, великі вуха і короткий хвіст. Діти нагодували слона хлібом. Прочитайте ще раз цей текст самостійно. А ми повертаємося до нашого зошита і бачимо, що у нас є ще слова Харків і Херсон. Це назва міст України, і тому вони пишуться з великої літери. Давайте ще подивимося. У нас є у тварин, у всіх, які живуть у зоопарку, хвости. У кого є хвіст? Роздивіться, будь ласка, уважно. У всіх тваринок є хвости.
Різні хвости. Хвости тваринам дуже потрібні. У мавпи хвіст рука, ним легко чіплятися за гілки. У білки хвіст парашут, він допомагає стрибати по деревах. У риби хвіст кермо, а у рака хвіст весло, тож хвостами треба дорожити. Будь ласка, згадайте, про кого йшлося в цій історії і кому для чого потрібні ці хвости. Отож, різні хвости. Хвости тваринам дуже потрібні. Для чого потрібен мавпи хвіст? У мавпи хвіст рука, ним легко чіплятися за гілки. У білки хвіст парашут, він допомагає стрибати по деревах. У риби хвіст кермо, а у рака хвіст весло. Отож, хвостами треба дорожити. Діти, а ви знаєте, що хвіст для ящірки рятівник, він допомагає втікати від нападників. Вона його може відчепити від себе і залишити. Звичайно, це для неї боляче, але хвостик, поки шевелиться в траві, вона має утікти. А нападник займається її хвостом, а потім хвостик у ящірки відростає новий. Діти, я пропоную вам переглянути після того, як ви переглянете мою відеозустріч, відео, яке називається «Для чого тваринам хвіст?». А тепер я попрошу вас відкрити свої робочі зошити у косу лінію і записати ось це речення. Хто із вас того не зна, хвіст і хобот у слона. Для цього використайте, будь ласка, підказку, як треба поєднувати з буквою Х інші букви. А тепер я хочу вам розказати іншу історію. Ось про цих двох товаришів. Один із них ховрах, а інший хом'як. Ховраха звати Ховрик, а хом'яка Хомка. Про них у нас написана історія на сторінці сто три. А ще про них є дуже цікава казочка Альберта Іванова, яка називається «Раз горох, два горох». Вони, ці приятелі, попадають у різні історії. А ми з вами разом зараз прочитаємо скоромовочку. Торох, торох, розсипали горох. Будемо збирати вдвох раз горох, два горох. Можете зупинити відео, почитати цю скоромовочку разом. І, і ще прохання, запишіть, будь ласочка, два речення у своєму зошиті з друкованою основою на сторінці сімнадцять. Христина вишила хустку. Мабуть, це речення, яке стосується нашого верхнього малюночка. І у Харитона ховрах.
Списуйте з друкованого у письмовий текст. А хто такий ховрах, ми зараз з вами познайомимося. Читаємо разом на сторінці сто три. Раз горох, два горох. Одного осіннього дня ховрах робив запаси гороху на зиму. Він складав у торбинку зернятка і промовляв: раз горох, два горох. Раптом з-за хмизняка вибіг безтурботний Хомка. Він налетів на друга і розсипав увесь зібраний ним горох. Обережно, хіба так можна? Ех ти, сам ти, ех ти, я тебе туди відведу, де того гороху не зміряно. Друзі взялися за руки і вирушили в дорогу, а по дорозі співали: ідемо тепер удвох, на зиму збирать горох. Раз горох, два горох. А що трапилось далі, я пропоную вам подивитися мультфільм, який теж буде у нас після цього відео, розміщений на платформі. Скажіть, будь ласка, як звали ховраха, а як звали хом'яка? Що робив ховрах? Що зробив Хомка? Куди вони далі пішли? Якщо ви не знаєте відповіді на ці питання, почитайте ще раз текст на сторінці сто три. А я вам пропоную вивчити скоромовочку. Ховрашок спішить до хати, хоче зернятка сховати. Ховрашок спішить до хати, хоче зернятка сховати. Вивчіть цю скоромовку на пам'ять. І давайте відгадаємо ребус. У нас зображений горох, а нам треба останню букву О поміняти на букву І. Що вийде? Горіх. Молодці. Яку букву ми продовжували вивчати? Які звуки вона позначає? Пригадайте, навіщо тваринам хвости? Чи сподобалась вам казка про Хому і ховрашка? Дякую вам за увагу, ви молодці, і ось вам фото наших ховрашків. Бувайте!